Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Dacia Logan або Renault, кому як зручніше, на промивці системи охолодження. Власник каже, пічка вже стала гірше гріти, підзабиває брудом, бачок мутний. Заглянемо в антифриз. Тут взагалі таке щось на дні. Ну, будемо мити всю систему поетапно. Будемо передній радіатор, двигун, радіатор пічки, знімемо бачок, промиємо. Ну, отже, поїхали. Перше підключення зробили на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Включимо апарат. Ну, бачимо, є бруд в передньому радіаторі. Да, його чимало. Це тільки початок, тому миємо передній радіатор. Зняли бачок. Погляньте, який стан бачка. Грязний. Його треба відмити, тому що це бачок є індикатором системи охолодження. Загляньте в свій бачок і побачите, в якому стані система охолодження. Якщо в ньому вже колір антифризу змінив і вже не виглядає таким, як ви його заливали, то вже все, він вже пішов, вже його треба міняти. Чим швидше, тим краще. Тому миємо бачок. Перепідключення на двигун зараз. Очистили фільтр. Побачимо, чи є в двигуні бруд. Ну, бачимо, є. В двигуні зазвичай менше бруду, чим в передньому радіаторі або в радіаторі пічки. Але не завжди так, буває, що дуже багато і в двигуні. Миємо, побачимо. Відкрився термостат, почало викидати бруд. Ага.
Гарно викидає. Тут встановлений газ Г Б О. Полізли до тройників, подивіться, в якому стані. Його вже давно все поїло, воно вже відпрацювало своє. Тому два тройничка під заміну. Міняємо. Зробили третє підключення на радіатор пічки окремо. При промивці системи охолодження це обов'язково потрібно робити. Знов чистенький фільтр. Бачимо, радіатор пічки брудний, в ньому завжди є бруд. Якщо система охолодження брудна, в радіаторі пічки є бруд. Саме вузьке місце системи охолодження, як фільтр працює, збирає в себе. Миємо, обов'язково перевіримо, яку дає температуру. Підходить вже до кінця промивочка радіатора пічки, і ми, як завжди, робимо перевірку, заміри робимо, скільки видає тепла. Зараз на апараті вісімдесят дев'ять дев'яносто градусів, ближче до вісімдесяти дев'яти. Середній, всі дефлектори гріють, права сторона теж гріє, ліва гріє, сімдесят один і чотири. Ну, на машині може бути близько сімдесят два сімдесят три, може навіть більше. Вдачно промилося радіатор пічки, гарно. Тому вже ми промили передній радіатор, двигун, радіатор пічки. І зараз замінимо тройники на Г Б О і будемо збирати і заливати новий антифриз. Трійники йдуть з особливістю, два проходи дев'ятнадцятих, у нього міліметрів розмір на пічку, на радіатор пічки, а відвод на газ шістнадцятий. Тому треба це враховувати, ставити такі тройники.
Закінчили промивочку системи в автомобілі Dacia Logan. І хочу вам показати, який ми використали антифриз. Антифриз з заводу йде в цей автомобіль жовтого кольору. Ми використали хепу, оригінал. Подивіться, відмитий бачок. Гарно, красиво, все видно, колір антифриза. Все як має бути. Пічка гріє, все чистенько, все супер. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Е, вже наступає потепління, або вже може наступило, в залежності, коли вийде це відео. І хочу вам нагадати, що до літа теж потрібно підготувати автомобіль. Це промити систему охолодження, замінити антифриз, якщо він у вас вже втратив забарвлення. Це благоприятно сприяє всій системі охолодження, змащувати буде гарно помпу. Також, якщо не буде бруду в системі, машина не буде, не буде перегріватись і буде працювати в своєму температурному режимі. Звертайтесь е, на промивку системи, бо вже на пічки будемо чекати вже наступних холодів. Мабуть, пічка вже нікого не цікавить, тому будемо промивати системи. Дякую всім за перегляд, всім гарного, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!